Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. А це гороскоп для представників знаку Овен на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Плутон, яка знаходиться в ретроградному русі, виділяється в знак Козеріг. Тобто дуже багато розмов, я думаю, ви чули про те, що Плутон входить в Водолій, так, але при ретроградному русі планети часто виділяються в попередній знак, в якому вони вже були. І зараз Плутон це робить з знаком Козеріг, і це буде тривати до дев'ятнадцятого листопада, тобто практично на два місяці і три тижні Плутон повертається в Козеріг. І що це взагалі для всіх значить? В першу чергу для вас це десятий сектор гороскопу, в якому Плутон був останніх п'ятнадцять років з дві тисячі восьмого року. І е, це означає, що для вас це тема кар'єри і вашого статусу. Тобто, можливо, ви за собою спостерігали останній час, що у вас дуже великий акцент в житті був на кар'єрі, на роботі, тобто великий фокус, ви багато працювали, ніби, ну, ем, друзі, особисте життя, діти, батьки, відпочинок, все інше було на іншому плані. Це, звичайно, робота планети Плутон. А коли Плутон взагалі знаходиться в ретроградному русі, як він є зараз, то це дуже підсвічує ситуації в нашому житті. В першу чергу у вас це стосується теми вашої роботи, кар'єри і статусу. Це означає, що, наприклад, якщо ви не хотіли дивитися на якийсь ваш проект, який ви ведете на роботі, не могли ніяк його закінчити, то період ретро Плутону – це якраз час, щоб закінчити і довершити проекти. Це час, щоб займатися ребрендингом, реконструкцією, тобто трансформувати вашу роботу і кар'єру. Наприклад, можливо, ви не наважувалися змінити роботу або, наприклад, відкрити свою, свій бізнес, свою справу в тому, в тій сфері, в якій ви працюєте довгий час. Просто, можливо, ви мріяли там працювати на себе, так далі, то зараз ви можете запустити цей проект, тобто продумати його, закінчити вашу попередню роботу і ем, наприклад, створити нову потім вже там в кінці року. Тобто основна задача Плутона – це трансформація. І зараз, коли е, Плутон, значить, повертається в останній градус Козерогу, в тридцятий градус, це означає, що в цей час потрібно завершити то, що, можливо, тягнулося останніх п'ятнадцять років, тобто глобально підійти до питання, тому що Плутон – це, звичайно, планета масштабна і планета глобальних трансформацій. Він в будь-якому разі нас дуже кардинально трансформує, і для вас це сфера кар'єри і вашого статусу, як я сказала. Наступне, це теж відбудеться першого вересня, так само вища планета Уран, яка транзитом вже багато років проходить по знаку Телець. Для планети Уран це знак некомфортний, тому що це становище його падіння, ну, про те, як є. От, і зараз, першого вересня, Уран розпочинає свій ретро-рух. І для вас це другий сектор гороскопу. Взагалі, що означає ретро-Уран? Так як це планета неочікуваних подій, то, звичайно, по ретро-Урану у вас можуть ставатись неочікувані події, які будуть стосуватися другого сектору гороскопу. А другий сектор гороскопу – це тема, яка відповідає за наші особисті доходи і за нашу самооцінку, як ми самі себе оцінюємо. Тобто для нас, для вас, верніше, це може бути так, що ви трансформуєтесь як особистість, тобто ви зможете поглянути в тіньові сторони своєї особистості і зрозуміти, от я, наприклад, в цій ситуації так себе вів чи вела і так далі. І коли ви трансформуєтесь як особистість, коли ви відверто подивитесь на сильні свої сторони, на слабкі свої сторони, то ви, звичайно, можете і вирости в доходах. І ще хотіла сказати за Уран і за ретропланети, вони якби роблять нас набагато чутливішими, ніж ми є, і, звичайно, ми живемо циклами, тобто зазвичай вищі соціальні планети, а Уран, Плутон, Нептун – це вищі планети, вони ретроградні п'ять-шість місяців на рік, і це нормально. Тобто ми живемо циклами. Буває період, що всі планети рухаються прямо, буває період, ну, як зараз, коли багато планет ретроградять, і це якраз час для особистих трансформацій, для того, щоб, розумієте, подивитись на ситуацію, яку ми довго відкладали. Наступне – це новий місяць, який відбудеться вже третього вересня. Він відбудеться в знаці Діва, це для вас шостий сектор гороскопу. А новий місяць завжди говорить про новий етап в нашому житті, про те, що щось нове приходить в наше життя. Шостий сектор – це сектор, який говорить про здоров'я, про роботу і рутину. Це може бути так, що у вас може бути нова пропозиція по роботі для вас. Це може стосуватися і тої фірми, на якій ви працюєте, це може стосуватися і взагалі іншої діяльності. Просто, наприклад, через ваших друзів, через знайомих вам може поступити така пропозиція. Наступне – це е, може бути тема здоров'я. Тобто ви можете зайнятися якимсь питанням, яке стосується вашого здоров'я, яке ви, наприклад, довго відкладали. Наприклад, у вас була зайва вага, і ви, ну, просто приймали себе, жили так, а потім, наприклад, зрозуміли, що вам тяжко підніматись по сходах, що це не приносить в ваше життя комфорт, що ви там, наприклад, в якійсь ситуації себе не так почуваєте і так далі, і так далі. І це означає, що, можливо, зараз ви зміните свою рутину, почнете більш, більше пішки ходити, або запишетесь в спортзал, або почнете ходити на плавання, або будете робити якісь групові заняття. Тобто такі якісь зміни можуть у вас з'явитися, і це буде стосуватися теми вашої рутини і здоров'я. Наступне – це Марс, який четвертого вересня змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, Марс така активна планета, я би навіть сказала, що вона агресивна, і вона відповідає за наші дії і дає нам активність. Тобто та сфера, в якій буде знаходитись Марс, в цій сфері в нас буде більше активності. А для вас це четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що означає четвертий сектор? Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за батьківський дім. Взагалі, це сектор нерухомості ще. І може бути так, що ви зміните місце вашого проживання, наприклад, або у вас закінчився договір оренди на квартиру, або ви просто по своїй ініціативі хотіли би змінити щось нове, там, наприклад, щоб було ближче до роботи, так далі. Або ви, наприклад, хочете придбати щось для себе і дивитись варіанти. Забігаючи наперед, хочу сказати, що Меркурій зараз рухається прямо і, в принципі, підписувати договори купівлі-продажу можна. Тобто і Марс вам дасть багато активності в цій сфері. Наприклад, ви, може, швидко знайдете якийсь підходящий для вас варіант, або швидко організуєтесь з переїздом і так далі. Тому що, звичайно, кожна людина по-іншому до, до цього ставиться, але мені здається, що Овен – це такий знак, ці люди представники вогню, і вони люблять все швидко робити, вони, ну, не відкладають все на потім. Наступне – це Меркурій, адже дев'ятого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас шостий сектор гороскопу, про який ми вже говорили в цьому відео. І це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. Меркурій – це планета комунікації, взагалі нашого мислення. А коли Меркурій буде знаходитись в шостому секторі гороскопу, це означає, що вам буде легко домовитись з людьми. Тому що все-таки більшість людей ем, працюють у сферах, які, які доцільні до спілкування з іншими людьми, до комунікації з іншими людьми і так далі. Тому якщо у вас клієнтоорієнтована робота, або, в принципі, ви працюєте в колективі, то вам буде легко спілкуватись, у вас можуть бути покращення ваших показників в роботі. Наприклад, ви закриєте більше договорів, ви, наприклад, закупите більше товару і продасте його. Тобто для вас дуже велика активність в сфері роботи і кар'єри на вересень місяць. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться вісімнадцятого вересня в знаці Риби. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Е, повня це завжди нам говорить про підсумки, про інсайти, про результати. А дванадцятий сектор, він, ну, такий багатогранний, в першу чергу він відповідає за наші особисті трансформації, за трансформації нашої душі, скажімо так. І е, це сфера і, наприклад, езотеричних наук, це тема, е, значить, і психології, і таро, астрології. Якщо ви, наприклад, навчались, якщо ви виступали в ролі учня, ви можете в цей час закінчити навчання, пройти курси, отримати диплом. А, наприклад, якщо ви виступаєте в ролі вчителя, коуча і так далі, то у вас курс може закінчитись в ці дати. Або, наприклад, для багатьох людей це може працювати так, що закінчився період терапії з психологом, або, наприклад, Ви їздили на якийсь відпочинок, ретрити і так далі. І зараз це, ну, якби теж закінчується. Або це може бути така більш глобальна тема, але вона може не у всіх працювати. Це тема імміграції. Наприклад, якщо ви жили десь далеко, ви можете прийняти рішення або змінити країну, або повернутися додому і так далі. Але, ну, тобто це не для всіх може спрацювати в даному випадку, тому що треба, щоб багато факторів зійшлось. Хоча у вас в дванадцятому секторі також знаходяться планети, такі як Сатурн, який зараз ретроградний, і Нептун, який теж зараз ретроградний. Загалом у нас чотири планети знаходяться в ретроградному русі. Це Сатурн, Уран, Плутон і Нептун. Тобто практично всі соціальні і вищі планети, крім Юпітера. Ось, наступне це Сонце, адже двадцять другого вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас сьомий сектор гороскопу. І сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наше оточення, за стосунки з іншими людьми. І що це для вас конкретно може означати, що ви е, можете більше бувати з друзями, більше спілкуватись, більше, тобто комунікувати з іншими людьми, більше проводити час з вашою другою половинкою, якщо у вас така є. Якщо немає, то ви можете з кимось познайомитись в цей час. І ще наступне – це Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це як планета, яка відповідає за любов, за гроші, за красу, а восьмий сектор – це взагалі е, дохідний сектор. <clears throat> Що це означає? Тобто е, це не так, коли ми ходимо на роботу і заробляємо гроші. Це коли в нас є додаткові пасивні доходи від наших інвестицій, правильно так це назвати. Наприклад, від акцій, від, ем, е, від акцій. Я просто в цьому не дуже компетентна, не знаю, але я розумію, там від різниці ви можете отримувати доходи. Наступне від, наприклад, нерухомості, що ви здаєте якісь об'єкти нерухомості в оренду, і ви отримуєте теж пасивні доходи. Як це для вас може працювати?
Якщо ви в цій темі зацікавлені, компетентні, якщо вам це цікаво, можливо, ви знайдете для себе хороший е, об'єкт, щоб інвестувати, щоб придбати, щоб потім отримувати з нього дохід. Ну, тобто це коли купується об'єкт не для власного житла, а для перепродажу, для заробітку, для здачі. От, е, тобто ви можете знайти для себе таке. І, звичайно, це тема ще і кредитів, і е, тема інвестицій. Хтось вам може видати кредит там на ваш бізнес, хтось може у вас інвестувати. Це також тема ваших і пасивних доходів, коли ви отримуєте гроші від партнера, від батьків, від, від дорослих дітей, від держави. Тобто це якась фінансова допомога, яка буде у вас і от, е, останню частину вересня, і в жовтні. Тобто якась фінансова підтримка повинна до вас прийти, овни. І останнє вже це двадцять шостого вересня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас е, теж сьомий сектор гороскопу, так як Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за шлюб, за люб-, ну, за шлюб і за особисті взаємини, скажімо так. І це може бути так, що вам буде легко комунікувати з іншими людьми, з дітьми своїми, з чоловіком або з коханим, на роботі, з партнерами, з колегами. Тобто Меркурій вам принесе таку легкість в ваше життя. Ось такий дуже насичений місяць вересень чекає на вас. Дуже багато різних подій, багато планет змінюють знаки, багато планет рухаються ретроградно. І взагалі фокус вашого місяця – це великий акцент і на роботі, і на внутрішній трансформації, і, е, е, значить, на грошах, на фінансах, і на особистих стосунках. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, овни. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.